Що потрібно для того, щоб рибалити іноземцю в Чехії? Для того, щоб розпочати свою рибну ловлю на території Чеської Республіки, вам треба отримати деякі папіри, деякі документи. Перш за все, вам потрібен рибальський квиток. Він виглядає ось так. Рибальський лістик називається. По-друге, ви повинні скласти іспити і отримати ось таку рибальську ліцензію. Рибальська ліцензія буває на форелеві і нефорелеві види риб. Ще потрібна ось така книжечка. Тут відображаються всі ваші виплати, річні податки та бригадні. Що таке бригадні? Це те, що ви платите згідно законодавства на розведення риби, на утримання риби, на чистку узбережжя. І так, основні документи, які треба для того, щоб рибалити в Чехії, ось вони тут в руці.